Доброго дня, малята! Дітки, ви вже знаєте, що цей тиждень кольоровий і кожен день на цьому тижні має свій колір. Тож сьогодні ми продовжимо вивчати кольори. Пропоную вам, малята, переглянути відео та познайомитись із кольором, про який ми будемо говорити.
А я крапелька маленька, а по кольору синенька. Подивися навкруги, синій колір ти знайди. Синє небо, синя квітка, синя їде ось машинка. Прапор нашої країни також має колір синій.
Як ви вже зрозуміли, дітки, це синій колір. Сьогодні пропоную вам намалювати рослину, ягоди якої синього кольору. А що це за ягоди, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, але кісточок не ковтай. Здогадались, дітки, що це? Так, це виноград. Виноград завжди привертав до себе увагу живою зеленню та ошатними гронами. Пропоную послухати вам, дітки, як росте виноград та які в нього ягоди.
Виноград росте кущем. За допомогою вусиків ліана кріпиться до опори. Листочки різані, схожі на долоньку. Плоди винограда соковиті, зібрані у грону. Виноград має славу цілющого і поживного продукту. Його ягоди мають велику кількість вітамінів. Грона бувають різні за формою і кольором: зелені, рожеві, жовті, темно-червоні, сині, чорно-фіолетові. То давайте ж, дітки, розглянемо, який виноград. Погляньте, ягодки винограду різної форми, бувають овальні, а бувають і кругленькі. Ягодки зібрані у грону, тобто одна біля одної.
Дітки, пропоную вам розім'яти наші пальчики та приступити до роботи.
Винограду ми набрали, потім його перебрали.
Потім весь його помили і варенячко зварили.
І так, для того, щоб намалювати нам ось такий виноград нетрадиційним способом, нам знадобляться білий аркуш паперу, гуашеві фарби, водичка, пензлики для малювання, а також штампи. В якості штампів ми можемо використати багато того, що є у вас вдома. Це можуть бути ватні палички, коктейльні трубочки, шматочки поролону, а також ковпачки від фломастера та клею олівця. А ще можна використати те, що завжди є під вашою рукою. Це ваші пальчики. І саме ними ми сьогодні будемо малювати. Згода? Тоді почнемо нашу роботу. Для початку нам потрібно взяти тоненький пензлик. Спочатку ми макаємо його у водичку, а потім у гуашеву фарбу того кольору, якого буде ваша грона. Після цього плавними лініями ми малюємо її контур. Після того, як грона готова, ми беремо знову пензлик, макаємо його в зелену фарбу і починаємо малювати гілочку нашого винограду. Спочатку гілочку тоненьку, а потім листочок. Коли намалювали контур листочка, то обережно зафарбовуємо його, щоб не виходити за контурну лінію.
Ось і листочок наш готовий. А тепер починається найцікавіше. Ми будемо малювати ягідки нашого винограду. Для цього ми беремо наш пальчик, макаємо його зовсім трішечки у водичку, а після цього макаємо у фарбу. Дуже-дуже обережно, методом штампування ми нашим пальчиком малюємо ягідки. Ось так. От які ягідки у нас виходять. Не забуваємо змочувати пальчик у фарбу, щоб наші ягідки були дуже гарними і яскравими. Спочатку малюємо ягідки по контуру, а потім заповнюємо ними весь простір нашого винограду.
Дітки, про який колір ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, це синій колір. Дітки, а де можна зустріти цей колір? Так, синє небо, квітка, машина, виноград. Я вдячна вам, дітки, за увагу. Чекаю на фото ваших робіт.